Різні напрямки були, ми і на Кам'янське їздили туди, в ту сторону, і на Оріхів, Оріхівський напрямок, і Покровський напрямок, і Новопавлівка. В основному це п'ять бригад, яким ми допомагаємо постійно. Буває, періодично ми їздили і в перший штурмовий полк Да Вінчі, але у нас є наша двісті шістдесята, бувша сто десята бригада, є п'ятдесят п'ята Запорозька артилерійська бригада, є сто двадцять восьма гірсько-штурмова, з ми-, з ними ми познайомилися ще коли ми були в добровольчому формуванні. Ми поряд стояли, і це вже рідні люди. сто сорок перша Волинська, сто вісімнадцята Київська.
Цього разу маму Ніну та її волонтерів чекають хлопці, що тримають Степногірськ та Оріхів. Але перед поїздкою на фронт треба об'їхати ледь не все місто, зібрати все, що містяни зібрали для захисників. За кермом автівки чоловік пані Ніни Олександр, він же головний соратник і помічник. А історія фонду розпочалась зі служби в Азові, каже Ніна Ярмаркіна.
У п'ятнадцятому році я була медиком в Азові, а з шістнадцятого, з кінця шістнадцятого року це була Українська добровольча армія. Ми були на позиціях, мобільно-вогневі групи хлопці були. Широкіно ми вивозили, ВАК був, ми на Маріуполь вивозили поранених. Е, В Азові я була начальником амбулаторії бази Урзуф, лікувала, перев'язки, крапельниці, ну, як завжди, те, що робить медик.
Після розформування частини, в якій служила Ніна, вибір був очевидним, каже жінка. Зібралася з побратимами, які вже не могли служити за станом здоров'я, та вирішили заснувати волонтерську організацію. Тепер щотижня бувають на передовій. Нині заїжджають за ще одним співробітником фонду – Михайловичем. Цього разу до бійців вирушать утрьох.
В общем, як завжди, на ту сторону ми розгрузимося на сто двадцять восьму і на сто вісімнадцяту. А тоді далі вже на слідуючий тиждень подивимося. Двома заходами, да, до Олі зараз заїжджаємо.
Оля – це Ольга Орел, яка працює інспектором з кадрів в одній з лікарень та активно займається волонтерством. Медики та їхні пацієнти збирають для фронту, що можуть.
Одіялка е, теплі, е, декілька теплих курточок, взуття. Е, Передаємо також балаклави, е, спідня білизна, дівчата трохи нашили, трохи труселів, трохи рушничків, е, трош- трошки смаколиків там є.
Волі трошки не буває, це вона дуже скромно сказала.
Да.
Це ваші колеги, да, персонал все збирають?
Не тільки, пів Запоріжжя.
Пані Оля каже, небайдужих, котрі хочуть передати гостинці чи необхідні речі хлопцям на передову, чимало. Несуть і ліки, і консервацію, і батончики, і багато іншого.
Зустрічала двадцять четвертий рік, коли я робила п'ять баклашек олів'є, різала, а потім два тижні не могла писати рукою, бо в мене там не мозолі були, Там, там
А ще пані Ольга каже, дуже хвилюється, коли машина волонтерів благодійного фонду мами Ніни їде на фронт. Намагається постійно тримати з ними зв'язок.
обережно, обережно, я так нервую, ви їдете, а мене оце так. Ти зразу щось напиши, що ти вернулася додому. Хлопцям до землі. Хай бережуть, да, хай, хай бережуть.
Я завжди передовою.
Наступна зупинка у волонтерок з пиріжкової варти. Їм пані Ніна везе борошна та олії, а там забирає смаколики для бійців до Нового року. Жінки з цього О С Б Б об'єдналися у двадцять другому. Тоді мешканці багатоповерхівки відгукнулися на запит волонтерів приготувати святкові страви захисникам до новорічного столу. З часом сформувалась команда найактивніших, які печуть та смажать пиріжки для захисників вже понад три роки. І не тільки на свята.
Сьогодні з печінкою, з капустою, картопля просто з, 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 там, з цибулею та горох. Булочки у нас сьогодні з гарбузом, з вишнею і з яблуками. І рогаліки у нас ідуть з повидлом.
З чотирьох ранку господині вже на ногах, адже треба встигнути приготувати сотні пиріжків та булочок. Цього разу, окрім випічки, везуть вінегрет і сало.
Сьогодні вісімсот смажених, <clears throat> вчора сто п'ятдесят булочок і, і чотириста двадцять рогаліків. Раніше вони пекли в нас по своїм квартирам, зараз вони всі печуть в моїй чотирикімнатній. Починаємо з рису, потім у нас картопля, потім печінка, потім горох, а вже капуста в саме останнє. Ну, це ми почали е, вінігрет робити, це в п'ять ранку, в пол п'ятого. Це вже на п'ять часов вже всі зібралися, бачите? Готове. Оце у нас, бачите, отут. Ой, матір Божа. Ось. Отут вісімсот пиріжків лежить. вісімсот два, е, ой, вісімсот двадцять чотири сьогодні пиріжка. Оце ми вже упакувалися. Це у нас сало запаковано.
Да, ось, о, усе вкутане. Будуть гарячі, поки привезем.
Ще одна зупинка у Запоріжжі – це будинок подружжя Ігнатових.
Іди, моя киця.
Олена та Анатолій волонтерять з дві тисячі чотирнадцятого. Під Новий рік передають хлопцям теплий одяг, ковдри, шкарпетки, рукавиці, грілки. А ще сало. Господиня ділиться рецептом, за яким сама готує для оборонців.
Солькою посипали добренько так. Поставили, ну я гніт ще клала, е, каменючку поклала в пакетику. І три дні вони сто- стоїть, солиться, потім мию його, е, обтираю, щоб сухеньке було. Потім часничку надавила, перчику насипала трошки, ще щепотку солі.
Помазала все, е, укропчику ще поклала. І ото вам сало.
Ой, хлопці за салом, це тут це праздник. Пиріжки і сало – це свято.
Пан Анатолій займається квітникарством, вирощує різні квіти і навіть виводить нові сорти. Має власні офіційно зареєстровані сорти ірисів – Гуляйполе, Нестор Махно, Великий Луг. Нерідко збирає донати для військових саме у своїх квітникарських групах у соцмережах.
Частіше за все по запитам ми збираємо. Ну і ще люди ж е, присилають от з Німеччини, у нас е, наші переселенці в Німеччині живуть, які наші друзі, вони там е, і одяг теплий збирають, і е, от, е, пюре, енерге- енергетичні бал- б- батончики, те, що от, е, д- д- треба е, на- хлопцям на фронті.
Одіяло. А, пюрешки ж там же. Каву, да.
І присилають нам.
Олена Ігнатова має особисту втрату у російсько-українській війні. Її брат загинув під Бахмутом. Тому єдине новорічне бажання, аби всі родини дочекалися своїх захисників.
Щоб було тепло їм, щоб закінчилася війна, щоб вони всі повернулися живими.
Волонтери вантажать речі та рушають до іншого району міста. Є ще один пункт у Запоріжжі перед виїздом на фронт. Це шелтер «Патріот». Тут теж збирають передачу для військових.
У мене був самий великий волонтерський центр в місті, де працювало дев'яносто дві людини. З мого центру почали люди потихеньку їхати на фронт. Перша була Ніна, тоді був мій чоловік Андрій, а я їздила ще як волонтер. А тоді одного разу я приїхала у наш славетний полк Азов, і мені сказали, що я їм потрібна. Я кажу, коли? Вчора. І я залишилася.
Служила пані Світлана у медслужбі, потім у продовольчій. Коли ж довелось звільнитися через стан здоров'я, стала волонтерити.
Сьогодні будемо передавати теплі толстовки хлопцям і муку пиріжковим феям, які печуть пиріжки для наших хлопців, дуже смачні. От, і, ну, і все, що можемо. Ковдри, подушки, що, каністри, да, що можемо, тим допомагаємо.
Каністри.
Я дуже хочу, щоб кожен наш бієць, боєць і кожна наша е, дівчина, які захищають зараз нашу країну, повернулися додому живими і здоровими. Хочу, щоб кожна сім'я не знала більше ніякого горя.
А далі на волонтерів чекає шлях у бік позицій наших захисників, який за ліком виїзд пані Ніна вже не рахує, але знає, там чекають, тому каже, їздитиме до перемоги. Тим більше, коли поряд є коло однодумців та просто небайдужих людей, котрі готові допомагати фронту. Тож і під новий рік знову у дорогу з необхідним та найкращими побажаннями для тих, хто дає нам можливість зустрічати свята на рідній українській землі.
Дорогі захисники, бажаю вам витримки, сил, здоров'я.
Щоб ви усі повернулись до своїх сімей, до своїх батьків, до своїх дружин, до своїх дітей. І жили щасливо, спокійно у вільній Україні, в незалежній Україні. Бережіть себе, тримайтеся, бо ви все, що у нас є.
Ірина Чернова, Елізавета Колеснікова, телеканал М Т М.